Любі мої, мої вітання! Я тут до вас прийшла щойно з кухні, занесла на кухню помити свої ножі, а мені Саша каже вже, давайте бігти далі. Каже, що ж ти залишила там ті помідори, там от это, рушник грязний в плямах. Кажу, Саша, ну не знаю, чим його вивести. Саша каже, так антиплями, а помиєш антижиром всю свою кухню. Тому так, друзі, в мене для вас є ось такі прекрасні засоби. Так, це хочу вам сказати, що це наша українська хімічна компанія, нанотехнологічна, вона так і називається «Нано», проти жиру і проти плям. Ми з вами в прямому ефірі всі питання, що вас цікавлять, і ви там не розумієте, що, про що йдеться мова, одразу запитуйте. Угу. Запитуйте одразу, дякую за інформацію. Давайте так готуватися більш ретельніше, бо люди вже дзвонять, так? Тому що у нас трішки ми не готові були. Але всі живі люди, тому так, зважаємо, що ми тут живі люди, і всі помиляються, хтось спить, а хтось працює. Класно, коли є в обід обідній сон, коли є обід, але давайте так, вмикаємося і працюємо. А ви, любі глядачі мої, відпочивайте, розслабляйтеся, бережіть себе, беріть свою каву, беріть свій чай, беріть бутерброди. Якщо вам немає чим їх нарізати, замовте в нас ножі, дванадцять ножів і купа подарунків. І, друзі, давайте поговоримо по, про українську хімію. Так, виготовлена вона в нас в Бучанському районі. Так, виготовлена. М-м, дуже класно. Це ще й український виробник. Ви подивіться, так? Тобто, е, все мені тут подобається. Антижир, універсальний засіб для миття кухні, видаляє жир, нагар, кіптяву і пригорілу їжу навіть з емальованих, хромованих поверхонь, виробів скла, нержавіючої сталі, фаянсу, порцеляни, грилів, жаровень, духових печей, пароварок, плит, фритюрниць і так далі, тому подібне. Друзі, дуже якісний, потужний ефект від жиру та нагару для вашої домашньої кухні, для вашої професійної кухні. Я його не можу понюхати, бо він закритий. Але я б все ж таки хотіла його затестити, тому так, друзі, склад, дуже класний склад. Тут є лимонна кислота, гідроксид натрію, так, консерванти та пар поверхньоактивні речовини. Це дійсно буде видаляти о, жир. Мені, знаєте, мені подобається, в мене мама хімік, вона дуже розумна і гарна жінка і науковець, так, в науці вона не остання людина. І вона, знаєте, стосовно оцих екологічних продуктів, я вам зараз розкажу, а ви послухайте, мама поганого не порадить. Не скаже. Коли я там е, щось, якийсь екопродукт для миття того-то, того-то, того-то. Якщо там немає пар, то воно не працює, тому що ці, саме цей складник поверхноактивні речовини, вони підіймають бруд і розщепляють його на молекули атоми. Він просто його знищує. Якщо ви дивитеся е, екологічний продукт, так, тобто це також, ж, ви ж розумієте, що оце все суперекологічно, це така фішка, такий маркетинг, такий, ну, ну ви зрозуміли. Але воно не миє, ну не миє, тобто воно не справляється зі своїми задачами. Тобто мою скляну е, плиту, так, е, склокераміку мою, воно не видалить ніякий, тобто антижир, котрий каже, в мене там я екопродукт, я екологічно чистий, там просто не буде пар, і чому ж ми тоді, що ж тоді, е, на що воно мені треба, якщо воно не буде справлятися зі своїми задачами. тисяча триста гривень, е, е, так, або, або, так, тобто ви можете собі обрати антижир та антипляму. Ну що, друзі, е, е, я вам хочу сказати, що в м, подарунок ви ще й отримаєте, ще в мене буде для вас подарунок, але тільки на цьому ефірі. А що саме ви отримаєте, це, будь ласка, вже залишайтеся з нами. Тому дзвоніть нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять і вже ціна падає тисяча сто гривень. Здоровецька пляшка півлітрова. Можна сказати, що це професійний засіб, так? Я вам хочу сказати, що тут, до речі, є ку ар-код, можна прочитати, застережні засоби, так? Е, тут все з-, запобіжні засоби е, і застосування. Давайте зараз про антижир застосування вам зачитаю, що засіб використовувати в готовому вигляді, тобто розводити його не треба. За допомогою розпилювача з відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів на забруднену поверхню. Залишити на п'ятнадцять-двадцять секунд, потерти щіткою або вологою губкою, змити водою у разі особливого стійких забруднень, повторити дії, збільшити час впливу до однієї хвилини. Друзі, для грилів, бо в мене також Дома є гриль. Так, для грилів. Е, треба, щоб гриль обов'язково охолонув, так, і нанести засіб на охолоджену або нагріту до п'ятдесяти градусів не більше поверхню, витримати три-п'ять хвилиночок, розтерти щіткою, промити водою, при сильних забрудненнях повторити обробку і е, збільшити час витримки. Тобто о, фінальна ціна зараз вісімсот дев'яносто дев'ять гривень на кожен засіб, на цей і на цей, так? Тобто окремо. А, тобто ви зрозуміли, так? Тобто це, е, в, угу. Це діє, якщо ви побачите, що дія не така, як вам треба, збільшіть час до хвилини, п'ятнадцять-двадцять секунд. Пульверизатор обов'язково використовуйте з розприскувачем. В базі його нема. В базовій комплектації антижир і антиплями його нема. Проте моя команда і я, Milady TV shop, ми е, поговорили про це. Ми розуміємо людей, що не в кожній в хаті є пульверизатор, ті, що ми квіти поливаємо, він нам треба. А це все ж таки, бачите, тут активний склад. І ми вирішили вам подарувати пульверизатор і не тільки це. До кожного, до кожної пляшки ви отримуєте пульверизатор до кожної пляшки. І, дівчата, ось ми їх вам знайшли окремо, виробник їх не, не пропонує. І е, ось такі м, силіконові перчатки, так? Е, ось, будь ласка, тобто гумові, гумові, перепрошую, перчатки, щоб ваші руки були захищені. Будь ласка, я вас дуже прошу, ви... Угу. Дякую, Саша. І обов'язково використовуйте в е, перчатках. Дивіться, щойно а, виробник, так, тобто наші фірма, фірма, котра представила нам ці два продукти, а, зробила просто не те, що подарунок. <laughs> вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, друзі, пульверизатор, рукавиці і другий засіб в подарунок. Фантастика! Чому ви досі не дзвоните? Беріть ваші слухавки, набирайте нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Ви можете обрати або два антижира, або два антиплями, або і антижир, і антиплям. І у вас буде комплект за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Друзі, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ви отримуєте два засоби. Ось бачите, яка прекрасна робота.
В прямому ефірі знову в мене цей шнурок, Саша. Але нічого, вибачте. Ось такий він прямий ефір з сюрпризами, буває з негараздами, а буває з подарунками. І побачив виробник, що ми дійсно, що пішли замовлення, і е, я дуже підтримую українського виробника. І мені дуже подобається, що український виробник виробляє якісну хімію. Я вам скажу, як донька хіміка, що в нашій Україні реально дуже крута хімія. В нас такі науковці, бо в мене мама хімік. Пх. В мене мама займається органомінеральними добривами, і вона дуже крутий науковець, і вона каже, що дійсно в нас в Україні є класні хімічні склади, котрі працюють. А оце, вибачте мені, еко, там, де немає пар, дівчата, воно не працює. Давайте так, якщо ви хочете реально побачити ефект, це саме ось ці два продукти, ви їх берете, ви берете в подарунок ще рукавиці гумові, пульверизатори, розприскувачі, пшикалки. І е, все, і вам, в принципі, більше там не треба особливо ніякої хімії. Антиплями! Це взагалі моя історія. Мої дуже близькі люди знають, як я вмію заїстися, заляпатися, особливо, якщо це е, якась нова річ, якась біла річ, футболка, білі штани, рожеві штани. Пам'ятаєте мій рожевий костюм дуже красивий? Хороший, дорогий костюм, в плямах. Дякую нашим виробникам «Нано» за те, що вони представили нам ось таку продукцію. Про застосування і пару слів про продукт антиплями. Саме цей засіб так активно підходить для виведення та попередньої обробки плям різного походження. Друзі, буду читати, тому що багато інформації. Не використовувати засіб для делікатних тканин, зокрема такі, які потребують додаткового догляду. Це шовк, мереживо, кашемір та тканини з нестійким покриттям. Ось такі антиплями. Ви, е, е, так, е, давайте я ось так писаю. Ви просто нанесіть засіб безпосередньо, безпосередньо на пляму та залиште на десять-п'ятнадцять хвилин. Спіньте та потріть область плями, після чого необхідно випрати річ звичайним засобом. За необхідністю можна повторити. Також про склад. Я вам зачитаю склад, що тут вода, пар п'ять відсотків, карбонат натрію, гідроксид натрію та консерванти і лимонна кислота.
Е, В ньому присутній хімічний склад і тим самим лимонна кислота і натуральні складники. Тобто цей е, е, продукт, він безпечний, антиплями, антижир також, він не роз'їсть, проте не використовуйте на шовку і на кашемірі. Так, і, і дивіться, позаду написана вся інструкція. Тому ви можете ось таким чином, у вас два вироби прекрасні. Я вражена ціною насправді, тому, тому що професійна хімія, вона дорога, е, компоненти дуже дорогі. Дивіться, і тут за, особливо за умови зберігання, я вам хочу сказати, що треба зберігати тільки в закритій тарі. Тобто ви покористувались закрита оригінальною кришкою, вийміть пульверизатор, тільки бережіть руки, так? Все, є гумові рукавиці, ми, под вас, ми про вас подбали. Ми подбали, щоб ви не думали, де мені взяти пульверизатор. В мене десь там одна порвалася, друга десь загубилася. Ми приготували для вас гумові рукавиці, щоб у вашому комплекті домашньої хімії все було продумано і під рукою. Це наша любов, наша турбота, я і моя команда. Ми піклуємося про вас і ми реально про вас думаємо. Дякую, що ви нам дзвоните і дзвоніть зараз нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Така ціна на два вироби буде лише в цьому ефірі. Тому у вас є ще п'ять хвилин після ефіру подзвонити, замовити продукт антижир антиплями за ціною вісімсот дев'яносто дев'ять гривень і ще й отримати класні подарунки. Цінність величезна. Друзі, ми вирушаємо далі. Залишайтеся з нами, дівчата. Зараз ефір буде для вас, буде щось красиве. І залиштеся, ви побачите.